Давай не будем закидывать шапками. Давай вспомним ужасы Харькова и Херсона. Давай вспомним сейчас трагедию Курска. Я бы не стал их недооценивать. Я уверен, что реальный план – это то, что будет выработано сейчас на Рамштайне.
Я говорю немножко о другом. Я говорю о том, что эти планы мы регулярно появляются, и мы регулярно...
Пока есть война, всегда будут планы.
Конечно. И в этом случае мы отлично помним и понимаем, опять же, план прошлого года, войны на истощение, которые сейчас, собственно говоря, до сих пор работают. И очевидно, что они готовятся к плану двадцать пятого года. Поэтому сейчас, согласно этому плану, уже понятно, что к зиме, по крайней мере, утечки прошли в США, Зеленский снизит призыв до двадцати одного года. И, соответственно, в этом случае, как они уже посчитали, триста тысяч они получат свои в следующие полгода. Совершенно очевидно, что там, то есть в этом плане уже записано о том, что перенесение подготовки вплоть до, до батальонов на Запад, потому что своих это уже как бы не очень получается. Опять же, это позволит разгрузить свою структуру, отправить на фронт, а Запад должен будет начать принимать вот эти десятки тысяч украинцев ежемесячно и выдавать уже Зеленскому готовые батальоны. Соответственно, конечно, это им позволит, к, ну, по крайней мере, к концу зимы накопить достаточно большой ресурс, если мы за это время, опять же, не, как бы не сделаем нечто свое. Ну, о своих я говорить не буду, мы понимаем, что мы делаем очень много. Напомню, что, конечно, для нас э, Курск является и укором, и болью, но за время Курска мы освободили больше ста населенных пунктов. И сегодня мы еще не говорим про Угледар, но мы уже понимаем, что как бы судьба Угледара решена. То есть не получилось то, ради чего они вторгались в Курск. Ничего у них не вышло, кроме просто того, чтобы как бы сделать, ну, очень обидную для нас историю.
Ну, на войне всегда рано подводить итоги.
Безусловно. Но мы говорим о том, что...
Нам надо еще и Курскую землю освобождать, а враг там собирает резервы и не собирается сдаваться, и не собирается оттуда так просто уходить. И по-прежнему много вопросов надо создавать и погранвойска. А главное, мы сейчас видим технологическую гонку. У кого первого появится в промышленном масштабе разнообразные беспилотники с искусственным интеллектом, способные проходить РЭБ, кто в свою очередь сможет разработать РЭБ. И здесь уже серьезное-серьезное соревнование.
Я хотел сказать,
Здесь надо... А мы, кстати, напомню, у нас род войск так и не появился до сих пор.
я хотел сказать, что здесь как раз для нас является такая как бы темой, которая является для нас вызовом. Потому что если на техническом уровне делается очень много, то организационные проблемы, они начинают серьезно тормозить. Это то, о чем ты сейчас говоришь.
Потому что нужны войска, причем войска, которые будут объединять не только просто, скажем, эф пи ви, вообще войска, которые будут объединять беспилотные системы. Это уже требование времени.
Ми бачимо, як нині українське підпілля працює, як працюють партизани. Про це будемо далі також говорити, адже українське підпілля влаштувало потужний вибух. Сталося це все у Мелітополі. Вже з'явилися деякі подробиці, зокрема про те, що українське підпілля влаштувало вибух в окупованому Мелітополі. Внаслідок операції було знищено ВАЗ із окупантами усередині. Подробицями поділилася прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Так це сталося першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, у День захисників та захисниць України. Це сталося все поблизу заводу автотракторних запчастин у тимчасово окупованому Мелітополі. Вибухнув автомобіль ВАЗ і, зокрема, йшлося про те, що у салоні підсмаженої автівки перебували троє військовослужбовців російської окупаційної армії. Зазначається, що операцію зі знищенням російських загарбників, причетних до терору місцевого населення, було здійснено українськими підпільниками за координації розвідки. Агенти влаштували окупантам так звану мінну пастку. Зокрема, у ГУР наголосили, що за кожного воєнного злочинця чекає справедлива відплата. Ну і раніше також у ГУР розповідали про деякі деталі щодо роботи українського підпілля на тимчасово окупованій території нашої країни. Зазначалося, що за два з половиною роки повномасштабної війни Р Ф проти України на окупованій території відбулися десятки загадкових таких вибухів авто колаборантів та окупантів. І все це робота наших партизан. Примітно, що всупереч уявленням багатьох людей, українські підпільники не збираються разом для планування активних заходів. Агенти можуть жити в одному під'їзді і при цьому не знати, що обидва співпрацюють з українською розвідкою. Це необхідно для того, щоб убезпечити членів підпілля.
Ну а поки наше підпілля працює, ми розуміємо, що ну, це дійсно неймовірні, неймовірні люди, слухай, в умовах абсолютної повної небезпеки вони знаходять у собі сили і можливості працювати на те, щоб пришвидшити перемогу або ж якомога більше завдати ворогу нищівного удару. І я схиляю капелюха перед такими людьми. Ви дійсно неймовірні, взагалом українці неймовірні люди. І ми з вами далі будемо говорити про те, що ну, розуміють нашу з вами неймовірність в інших країнах. І Захід дійсно розуміє, що не готовий, на жаль, і в тій мірі підтримати нашу неймовірність і нашу жагу до перемоги. Що мав би, мали б зробити партнери для перемоги України? Мабуть, лише лінивий не обговорював, там, сидячи на лаві з друзями, там, або на дивані, дивлячись новини. І ось підбірка від наших колег з двадцять четвертого каналу. Вони дописали таку гарну статтю, говорили, що мали б зробити партнери для перемоги України. Давайте розберемося. Західні лідери іноді заявляють, що найкращим варіантом завершення війни в Україні є залишити окуповані території Російській Федерації. А наша влада розуміє, що такі поступки не зупинять імперських амбіцій країни-агресорки. Про це розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він зазначив, що Захід, ймовірно, розуміє наслідки поступок Росії. Однак поки невідомо, чи готові там приймати складні рішення, щоб дати потужну відсіч окупантам. Михайло Подоляк зауважив, що партнерам України доведеться відмовитись від того типу відносин з Ерефією, які були до початку повномасштабного вторгнення. Цитую, треба повернутися до концепції міжнародного права, адже країна, яка безсумнівно порушує статутні документи ООН, не може головувати у Радбезі, сказав радник голови Офісу президента. І він підкреслює, що членство такої країни мало б бути одразу призупинено, а Росія неодноразово порушувала норми та правила ООН. Така рішучість партнерів України вплинула б на ставлення до країни-агресорки загалом у цілому світі, але наразі цього не відбувається. Цитую Подоляка: багато чого не було зроблено. Всі правила ведення війни прописані давно, але Захід добровільно на користь агресора відмовляється виконувати їх. І виникає питання, чи там готові йти на подібні складні рішення. Україна ж потребує від партнерів одне – це дотримуватися основних пунктів міжнародного права, адже ми зі свого боку їх дотримуємося. За словами Михайла Подоляка, пропозиція заморозити конфлікт, віддавши Росії частину українських територій, є ідеєю м'якої капітуляції. Цитую, якщо Росія після початку агресії, скасувавши міжнародне право, залишиться на території, яка є окупованою, то в Кремлі не відбудеться абсолютно ніяких змін, а агресор відчуватиме себе переможцем. Росія продовжуватиме інвестувати в свої мілітарні пропагандистські програми та не відмовиться від плану показово знищити Україну, наголосив радник голови Офісу президента.